Я не служив.
Ну, а якби повістка прийшла, ти би що?
Я би побіг. Я би через город вліз десь за гаражі, я би так гнав, я вітер,
Побіг? Да.
я би 100-метровку за 11,5, я в школі так не вибігав.
У вас є бронь?
<laughs> Це дуже смішне питання. Ні. Благодійні організації не входять до переліку структур, які підпадають під бронювання.
Тобто ви не застраховані від того, що вам може прийти повістка і ви можете отримати ці.
Мені прийшла повістка, я пройшов ВЛК, я стою на обліку в Шевченківському ТЦК. В мене є зараз там на сьогоднішній день відстрочка від проходження військової служби в зв'язку з наявністю 3 неповнолітніх дітей.
А, тільки через це?
Ну, поки що тільки через це.
В вашому конкретному випадку, як ви гадаєте, держава буде в особі ТЦК зважувати, скільки Притула може зробити як волонтер і скільки Притула може зробити як боєць?
Як показує практика державі взагалі до одного місця. Коли минулого року було мобілізовано нашого керівника військового напряму Рому Сініцина, ну, тобто, так, ну, у нас з фонду 20 чоловік воює.
Його мобілізували?
А понятійка всередині фонду була, типу, якщо є повістка, ми йдемо, питань нема, ніхто не буде петляти.